Привіт усім! На огляді тонкий та стильний захищений смартфон під назвою Doogee Blade G T Pro. От і подивимось, що це таке. Перш за все, комплектація. Сюди входить інструкція, блок живлення та кабель. А ще є матовий гумовий чохол-бампер навіть. Праву частину корпусу займають кнопка регулювання гучності та блокування. Вони знаходяться всередині металевої вставки. Зліва також металева накладка, а на ній розміщено слот для сім-карт, а також кнопка, яка налаштовується для запуску різних додатків. Верхня частина тільки додатковий мікрофон, а знизу за традицією мікрофон та динамік, а ще під заглушкою Type-C порт. Ну а що спереду? Тут все максимально прогнозовано, адже окрім дисплея та камери є ще динамік, датчики наближення та освітлення. Все. А от задня панель уже з родзинкою. Тут, окрім камер та спалаху, є ще й підсвітка в нестандартній формі. Виглядає незвично і комусь точно сподобається. В центральному меню є спеціальний пункт, де й можна налаштовувати кольори та темп блимання. А використовувати цю підсвітку можна під час вхідних викликів, прослуховування музики чи перегляду відео. Повністю вимкнути цю функцію також можна, якщо що. Цей смартфон має захист за стандартом I P шістдесят дев'ять K, і хоч більша частина корпусу пластикова, якісний захист від води та ударів реально є. Товщина корпусу складає десять з половиною міліметрів, а вага двісті шістдесят п'ять грамів. Ось це і є основна перевага в мобільності та ергономічності. Підсвічування дійсно додає цікавинки, проте якщо вас воно не вражає, можна вимкнути і забути. А от якщо випадково смартфон падає у воду, нічого не станеться, навіть на глибині до півтори метри. А зараз коротка демонстрація цього. Смартфон пропонується з процесором Dimensity сім тисяч двадцять п'ять, який має вісім ядер і підтримує п'ять джі інтернет. Продуктивність у нього непогана, середній рівень, якого вистачить і для ігор. Пам'яті вбудованої має пристрій п'ятсот дванадцять гігабайт, оперативної ж дванадцять гігабайт, тому швидкодія на висоті. Акумулятор встановлений з розрахунку на день користування. Активний день, так як ємність п'ять тисяч вісімсот міліампер годин. ен еф сі для безконтактної оплати є. Система стабільно працює і буде радувати вас відсутністю фризів. Встановлено операційну систему Android чотирнадцять, яка має фірмову графічну оболонку від Doogee, яку навіть налаштували непогано. Це приємно. Ну і звісно ж, показати, як працює процесор в ділі, варто. Приклад гри. Великий дисплей – те, що треба для перегляду відео чи навігації, для роботи та розваг в цілому. Це ай пі ес дисплей, звісно, який має діагональ шість цілих сімдесят дві сотих дюйми. І на цей розмір натягнули роздільну здатність Full ейч ді плюс. Що це дало на практиці? Гарний рівень якості зображення, чудову насиченість та і запас яскравості тут нормальний. До речі, кольори можна налаштовувати, а частота оновлення зображення сто двадцять герц, тому жодних питань до сучасності матриці немає. Це той дисплей, який вам точно сподобається, та і захист від ударів у нього є.
Смартфон оснастили камерою на сто мегапікселів, але в реальності ця цифра говорить тільки про розмір фото. Якість же оцінювати потрібно наочно. А яка тут якість? Вона середнього рівня, адже Doogee в цілому ніколи не були лідерами в якості камер, хоча і аутсайдерами теж. Відео знімати можна в два ка, але без стабілізації. Ця опція відкривається в меню лише коли виставляєте Full ейч ді роздільну здатність. Щодо якості фото, в більшості випадків вони вам сподобаються, але не потрібно розраховувати на флагманську якість і все буде добре. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, що також доволі непогано для відеозв'язку. Смартфон Doogee Blade GT Pro має чудовий рівень якості зображення, він захищений і тонкий, а підсвічування на задній панелі комусь точно стане у нагоді. Купити смартфон можна в нашому магазині, посилання в описі до відео.